Така назва трошки згідно класика. Ще раз про стовбур, втручатись чи не втручатись. Не буду говорити про пацієнта, хочу сказати, ну, дуже заглиблюватися. Це є молодий пацієнт, 58 років, який прийшов на коронарографію, тому що він дуже переживав, бо мав колись інфаркт. Ви бачите, що в нього є стент в огинаючій гілці. Отут є стент, ну і тут теж видно, добре, стент в огинаючій гілці. І він був стентований на інфаркті, все було добре. Він вже один раз був на коронарографії, йому сказали, що медикаментозна терапія, що все в нього добре. От, і от тут він приходить на коронарографію, тому що, ну, треба ж перевіритися. Клініка така, я його дуже довго потім розпитувала, як він вже до мене потрапив. Клініка, такий якийсь дискомфорт, десь от часом не пов'язаний з фізичним навантаженням. І от ви подивилися там ті введення, і от зараз введення, і в мене питання до модераторів і до залу. Чи рекомендували би ви такому пацієнту реваскуляризацію? Тобто нема таких людей, які би рекомендували цьому пацієнту будь-яку реваскуляризацію зразу. Я бачу, нема, так? Добре. <laughs> Окей. Значить, тепер є друга пацієнтка.
Не точно Не ad hoc, не з льоту, так.
Тепер є друга, ні, ну, звичайно, не ad hoc. Значить, тепер є друга пацієнтка, показую коронарографію. Пацієнтка поступила з болями, незначними болями за грудиною на фоні гіпертонічного кризу. Поступила в кардіологію як для лікування гіпертонії, ну і зробили коронарографію, виявили отаку штуку. І от в цій ситуації ви би рекомендували робити якусь реваскуляризацію такій пацієнтці? Я питаюся, чи реваскуляризацію би рекомендували? <laughs> Ну, хтось, підніміть руку, хто би рекомендував реваскуляризацію? Так, добре. Раз, два, три. Три. Окей. Тепер розкажу про дальшу долю тих двох пацієнтів. Тобто першому пацієнту порекомендували аортокоронарне шунтування, причому зразу не випустили з лікарні, і воно було зроблено. Пацієнт через, така досить <laughs> цікава дата, через 40 днів поступив в лікарню з гострим інфарктом. От, і от таку от, ну це ви бачите, що прохідна в нас повністю передня міжшлуночкова, є, мамарію ви теж бачили. І що в нас з нашими шунтами?
Два шунти працюють, а чотири шунти йому поставили. Два шунти працюють, і от причина інфаркту — тромбований шунт. Ну, пацієнту лікування медикаментозне порекомендували. От, пацієнт, ну, після того, як він потрапив в лікарню, провели лікування, він прийшов з тою коронарографією, щоб мати second opinion. Чомусь він прийшов вже після інфаркту за second opinion от, до мене. І, ну, я сказала: "Ну що, ну нічого, ми вже нічого не зробимо, позакриваються всі шунти, тоді будемо думати". От, тепер далі. На щастя, тій пані, яка була, їй порекомендували так само операцію, аортокоронарне шунтування. Але їй сказали, що є альтернатива — стентування стовбуру, але його треба проводити, як правильно сказав Максим Юрійович, під контролем IVUS. І пацієнтці був зроблений IVUS. От. Це є гирло, от зараз я їх розділю потім. І ми пройшлися по цілому стовбуру аж до виходу в оце вже синус, і зараз буде вихід в аорту. От. І це є на рівні гирла. Подивіться, який MLA. Тут є бляшка. От, тут є середня частина стовбуру. Ну, тут є видно. Тут є на рівні синусу, так, і це вже вихід в аорту. Тут взагалі ніяких бляшок нема. Тобто пацієнтка заплатила за IVUS 40 тисяч гривень і пішла щаслива додому без операції. Що я хочу сказати? Що, по-перше, дуже важливо завжди пацієнтам говорити, що є альтернатива. От. І second opinion є дуже важливий, і бажано його робити до втручання, ніж після. Дякую за увагу.